Новий друг. Наступного дня Сергійко, Софійка і Сашко знову вирушили на берег річки. Вони неймовірно зраділи, побачивши там Ігоря та Вітю. Хлопчики вже рибалили, а неподалік від них стояло відерце з пійманою рибою. Дітям дуже хотілося підійти ближче, бо не терпілося дізнатися, що так жваво обговорюють юні рибалки. А ще кортіло зазирнути у відерце з уловом. Нарешті Сашко першим наважився. Він голосно привітався. Здрастуйте! Можна подивитися, що ви спіймали? Вітя здивовано поглянув у їхній бік. А, це знову ви? Ану геть звідси, малявки, суворо промовив він. А чому? Нехай подивляться. Це мої друзі, діти з нашої церкви. Зупинив його Ігор і, непомітно підморгнувши малюкам, покликав їх ближче. Ну, добре, нехай тільки відро не перевернуть, погодився Вітя. Діти не дуже впевнено підійшли до рибалок. У відерці було кілька рибок. Софійка з цікавістю роздивлялася, як лускаті плюскаються у воді.
Шкода рибок, я б їх краще випустила в річку. І чому люди їдять рибу?
От смішна, трохи невдоволено промовив Вітя. А пам'ятаєш, Софійко, учні Христа теж були рибалками. Ви, мабуть, учили у недільній школі, усміхнувся Ігор. А ти про це щось знаєш, Вітю? Ні. Ну тоді слухай. Ігор почав розповідати Віті про Ісуса, як він народився і для чого, як вийшов на служіння людям і як покликав до себе учнів, які у своїй більшості були звичайними рибалками. Цікаво ти розповідаєш. Звідки це усе знаєш? Запитав Вітя. З Євангелія. Завтра я розповім, що було далі. А сьогодні запрошую тебе на наше вечірнє вогнище. Там ти більше почуєш про Ісуса. Приходь. Прийду. Увесь день діти були дуже зайняті. Після риболовлі вони трохи провели Вітю, потім купалися, грали у м'яча і зводили гарні містечка з кольорових річкових камінців. Ввечері на галявині розпалили вогнище. Настав час богослужіння. Двійнята підготували християнські вірші. Мама і тато збиралися заспівати під гітару новий псалом. Але навіть підготовка до цього не завадила Сергійкові та Софійці молитися за Вітю.
Їм так хотілося, аби хлопчина прийшов на вогнище і послухав про Ісуса. Діти мріяли, щоб Вітя став християнином, і тоді він обов'язково буде добрим і щасливим, бо як інакше, якщо у серці оселяється сам Господь. Вітя прийшов до християнського вогнища і не сам. Старий лісник відмовився ввечері відпускати онука самого, тому також прийшов на галявину. Їх зустріли гостинно, як давніх і дорогих друзів, а наостанок подарували Євангеліє. Відтоді Вітя щодня приходив у табір. Тепер він не кривдив малюків, навіть показав їм нові цікаві ігри, а Сергійка навчив плавати. Коли настав час повертатися до міста, діти ледве не плакали, розлучаючись із новим другом. Не засмучуйтеся. Я попрошу батьків звозити мене до вашої церкви, бо хочу ходити до недільної школи разом з Ігорем. Ми ж з вами живемо в одному місті, тож обов'язково ще зустрінемося. Наостанок усі разом помолилися. У машині Сергійко і Софійка докладно розповіли батькам історію знайомства з Вітею.
Ну що ж, діти, я радий, що Ігор виявився справжнім християнином. Він добре знає, чого навчає Біблія, коли зустрічаємося з людьми, які можуть нас засмутити.
Промовив батько.
Тато, а що про це написано в Біблії?
Поцікавився Сергійко.
Є безліч віршів, сину. Ну, наприклад, не платіть злом за зло, або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Або перемагайте зло добром, моліться за тих, хто кривду вам чинить. Найголовніше, діти, що ці чудові закони справді дієві.
А вже ж, тепер ми це достеменно знаємо.
Погодилися Сергійко та Софійка. А ви, друзі, знаєте ці чудові біблійні закони? Якщо так, то частіше застосовуйте їх у житті. І побачите, як одного разу ваші кривдники неодмінно перетворяться на щирих друзів.